Привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про ниткопритягувач та регулювальник натягу верхньої нитки. Голкова нитка в машині човникового стібка має бути заправлена в регулювальник натягу, ниткопритягувач і голку. Ниткопритягувач в швейній машині човникового стібка служить для зменшення натягу голкової нитки при її перетягуванні голкою і човником під голкову пластину, витягування з човникового пристрою і затягування в зшиванні. Ниткопритягувач зазвичай виступає з корпусу і закритий запобіжним щитком. Залежно від вигляду дії на нитку розрізняють очний важіль ниткопритягувача, на малюнку позначено один, два, три, коли нитка втягається в вічку А важеля, і профільний, на малюнку чотири позначено, коли нитка закидається, прокладається на профіль ниткопритягувача і ковзає по ньому. Перший ниткопритягувач контролює положення нитки вічком А, а при профільному ниткопритягувачі положення нитки на ниткопритягувачі визначається не лише конструкцією, але і виглядом нитки, натягом і жорсткістю нитки і ниткопритягувача. Профільні ниткопритягувачі застосовують в швейних машинах для обробки легких тканин. Якість роботи ниткопритягувача визначається тим, як і наскільки точно він поставляє нитку при русі вниз вічка А, її витягуванні голкою і човником під голкову пластину. Ниткопритягувач скорочує нитку при підйомі вічка А, виході нитки з човникового пристрою і затягуванні її в зшиванні. Якщо довжина нитки, що поставляється, перевищує довжину нитки, необхідну для роботи голки і човника, то з'являється надлишок нитки на ділянці голка регулювальник натягу, що може призвести до її скручування у вузли. Тому в регулювальники натягу встановлюється компенсаційна пружина, яка скорочує надлишкову довжину нитки. Кінець пружини зазвичай повинен мати хід шість-дев'ять міліметрів. Тобто в своєму верхньому положенні пружина повинна бути зміщена від дугоподібного ниткоподавача два. За допомогою регулювальника натягу створюється і регулюється натяг голкової нитки. Зазвичай в швейних машинах використовуються тарілчасті регулювальники натягу. Таку назву вони отримали по наявності в їх конструкції двох мінімум пластин чотири і п'ять з опуклими зустрічними поверхнями. Між цими поверхнями проходить нитка. Натяг задається пружиною шість і регулюється гайкою сім з рифленою поверхнею. Гайка сім накручується на стержень дев'ять, який встановлюється в корпусі десять регулювальника і закріплюється в ньому гвинтом. Компенсаційна пружина два закріплюється в отворі стержня дев'ять, що має отвір, в якому розташовується стержень-штовхач три, необхідний для звільнення нитка в регулювальником при підйомі притискної лапки.
Лівий кінець стержня штовхальника три повинен виступати з корпусу регулювальника десять, а правий впливає на шайбу вісім. При натисненні стержень три правим кінцем віджимає шайбу вісім, стискуючи пружину шість, і тарілочки чотири і п'ять звільняються. При роботі машини не допускається наявність задирок на внутрішніх опуклих поверхнях тарілочок чотири і п'ять і стержні три, де проходить нитка. Періодично необхідно видаляти пух від ниток, який може накопичуватися між тарілочками чотири і п'ять. Натяг нитки створюється не лише регулювальником натягу, але й кожною перешкодою, яку долає нитка. Різні нитконапрямлячі, окрім напряму нитку, вирівнювання її від вузлів створюють додатковий натяг нитки. Підписуйтесь та ставте лайк, залишайтеся зі мною.